Доброго ранку! І вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Показую другу обробку від білокрилки. Вчора обробили ввечері, отакий вона має вигляд. Обробка проводилася мильно-дігтярно-аміачною емульсією. Білокрилки немає. Але білокрилка може вилупитися нова. Я так розумію, для того, щоб поборотися з білокрилкою, потрібно її зрозуміти. Як то кажуть, потрібно думати як білокрилка. Де в нас береться білокрилка? Якщо ми обробляємо свою рослинку, капустинку, ось головний агроном, зараз він вам все розкаже. Да, патрон. Прус. Якщо ми обробляємо від білокрилки, ми вбиваємо лише дорослу особину. Ось дивіться. Вона прилипла, їй від бризкання стало зле. Але подивіться, скільки тут іще відкладено яєць. Дуже багато. І от до того часу, поки усі яйця не вилупляться, спокою нам білокрилка не дасть. Тому врятує лише постійна обробка протягом декілька днів. Білокрилка вилуплюється через три-п'ять днів після відкладення яєць. От якщо нас хватить духу її пересягти своїми обробками, тоді ми її поборемо. А так кіна не буде. Якщо ми будемо обробляти раз колись у тиждень і жалітися на те, що її повно, так ми будемо й обробляти. Я так зрозуміла, для білокрилки потрібна постійність. Декілька днів у ряд, до п'яти днів навіть рекомендують, в залежності від того, коли відбулася кладка яєць. До п'яти днів потрібно її щоденної обробки, тоді ми з нею поборемося. Є ще інше питання, наскільки це доцільно. Якщо в мене капусточка отака ще молоденька, то її доцільно бризкати. А якщо вона кладеться в головки, я б на місці городника не бризкала, і сама я на своїй земельній ділянці на дачі не бризкаю від білокрилки, тому що шкоди вона не завдасть. А побризкати, а потім оте все їсти, ну, таке питання. А особливо, якщо бризкають токсичними препаратами, то взагалі. Це так, якщо сильно заїдає, то змити її, як то кажуть, взяти дубця і прогнати, а по-іншому ніяк. Тому що вирощувати отруту також не дуже добре. Всім гарного, доброго, мирного, всім пока, підписуйтесь на мій канал, всім самого доброго.